Пропоную крісло для КАМАЗа. Це із свіжих моделей Євро 4, Євро 5 машини. Висота звідси до п'ятої точки. Уже крісло перероблене нами. Составляє десь 21 сантиметр. Якщо сісти, поролон ще дасть усадки сантиметр півтора. Накачки, підняття достатньо для цієї моделі 4 см. В цієї моделі стоїть плавний регулятор висоти, що можна досить чітко виставити його під свою висоту в кабіні, якщо мало простору. Плавний механічний регулятор висоти, який механічним шляхом задає висоту крану уровня пола. Бо якщо пневмо, як в дафі, то висоту відрегулювати буде досить тяжко. І саме головне, плавно регульований амортизатор. От зараз воно найм'якше. Чуть добавим, буде жорстче, ще чуть добавим, ще жорстче. Вибираємо позицію, яка нам потрібна висоти, і регулятора і лишаємо амортизатор в цій позиції. Це кнопочка вийти, зайти з машини. On-off. Механізм відкидання спинки. Хоп, лягає повністю. Пересилка буде недорога. Це угол атаки крісла. Воно, скажімо так, відкидається передок догори, вижимаємо її догори і розшатуємо його. От. Навіть одною рукою можна. І салазки рух крісла вперед-зад. Для монтажа крісла на заводські посадочні отвори знімаємо оці салазки. Між ковроліном і салазкою ложимо проставочні звичайні шайби. І декілька, якщо ковролін на декілька слоїв, всі убираємо. Тільки один слой ковроліна між салазкою і крилом. Гайки підкладати теж забороняється. Салазки прикручуються до крила через отвори за допомогою оцих проставочних шайб. І далі звичайний болт під ключик на 13. Прикручуємо знизу. Далі вкидаємо крісло, заводимо воздух. Воздух або від приборів, або входящий на ручник. Тільки входящий. Нельзя или прибори, манометри, или входящий на ручник. Исходящий і блокировку брати не треба. Там маленький поток тиску. Ставимо крісло, і крісло цими болтами прикручуємо уже до салазки. Щоб крісло відкрутити, прикрутити, нам треба буде крісло вкинути, підключити, машину завести, запустити. Приподняти можна повище, зробити свій монтаж, опустити понижче.
Десь до орієнтовно робочого ходу. І, будь ласка, присаджуємося, запускаємо, виходимо, спускаємо. Так зручно вийти і ще зручніше зайти. Все крісло перебране на гарантії. Сів, поїхав.